Привіт, любі малята! Незабаром наш садочок відкриє для вас свої двері. Ви прийдете до групи і зможете побачити ось такий куточок. Називається він куточок безпеки. Чому саме безпеки? Тому що безпека – це головне, що повинні знати і дорослі, і діти. В нашому садочку ми постійно проводимо такі заходи, як ознайомлення вас, дітки, із правилами безпеки. Ми граємо в дуже цікаві ігри, і ті ігри вчать нас правильній поведінці. А зараз, дітки, слідкуємо за нашими заняттями у класрумі, тому що саме зараз триває в нас тиждень безпеки. І кожен день ви зможете дізнатися щось цікаве. До зустрічі! У малят буде така можливість детально ознайомитись з правилами дорожнього руху, з дорожніми знаками, що вони означають, із видами транспорту, із правилами безпечної поведінки на дорозі. Також ми розглянемо пожежну безпеку, так, розглянемо різні професії і безпеку у виконанні різних робіт. Також в цьому куточку зібрані всі матеріали, які дають знання дитині, як поводитися з чужими людьми на вулиці, коли залишаєшся сам вдома, в дитячому садочку, в громадських місцях та багато-багато чого іншого.